Я вас всіх вітаю, це IT Персони. Сьогодні у нас в гостях Кирило Бігай, засновник стартапу Preply.com. Вітаю!
Добрий день. Вітаю.
Був резидентом бізнес-акселераторів East Labs і TechStars. Стартапами займається з 2011 року, а всього має 9 років в IT. До стартапів працював в інноваційних проектах таких компаній, як Nokia Siemens Networks, МТС, Terrasoft. Працюючи в Terrasoft, впроваджував хмарну CRM-систему BPM онлайн в Яндекс. Preply.com. З чого все почалося? Чому саме такий освітній проект?
Preply як продукт, який ми бачимо зараз, це продукт еволюції в першу чергу, тому що не було однієї єдиної ідеї, яка була покладена в основі цього продукту. То ми спочатку з партнером запустили один продукт, він не вийшов, потім запускали інший продукт, потім запускали третій, вже маючи весь той досвід, який в нас був до цього, і запускали вже третій з розумінням, що оце має спрацювати. Да? Тобто не було такої єдиної ідеї, яка там з'явилася за 5 хвилин або за один день.
5 хвилин. Технологічно, так, для мене і для глядачів. В чому бізнес-модель? Як працює цей проект і для чого він?
Ми допомагаємо студентам знаходити найкращих репетиторів. І як продукт це маркетплейс для репетиторів, а в нашому випадку є репетитор, який продає свої послуги, і є студент, який шукає ці послуги. І технологічно студент заходить на веб-сайт, заходить на пошук, користуючись фільтрами та сортуванням, він може знайти потрібного собі репетитора. Після цього він відправляє заявку на репетитора, оплачує, і вони починають займатися.
З будь-яких дисциплін.
Зараз у нас немає ніякого limitation
Тобто людина, наприклад, з Індії може запросто вивчити українську мову.
а. В нас є один з топових таких студентів, він американець, і зараз він навчає англійською мовою людей з Саудівської Аравії. Так? І на Preply він вивчав українську мову. І він витратив 250 годин, спілкуючись з двома репетиторами, і зараз він розмовляє майже fluent. Тобто я спочатку подумав, що він мене розігрує, тому що під час спілкування я тільки по незначних помилках міг зрозуміти, що він не носій мови. В нього, мабуть, талант, тому що до цього він вивчив філіппінську, але це реальний кейс, коли американець вивчив українську мову чисто через Preply і витратив на це 250 годин.
Ого. Що значить вивчив в такому випадку? Є якісь тести, і як це зрозуміти, що він вивчив? Ну, я розумію, що зрозуміти, якщо американець вивчив українську мову, це можна поспілкуватися з ним. А як ви знаєте, що він вивчив філіппінську?
Він сказав, ми з ним спілкувалися.
<laughs> Come on, ну.
В нас немає зараз ніяких тестів на Preply, які допомагають зрозуміти твій рівень.
Всі методології навчання і все тестування йде.
Це все для тебе, ти сам маєш розуміти, потрібно чи ні. Так, всі тести це таке.
Це лягає на плечі репетитора. Тобто кожен репетитор має свою технологію навчання та свою технологію тестування.
Знову ж таки, мені просто цікаво, з мовами теж зрозуміло, там, в принципі, носій, спілкуєтесь, а от там якусь фізику, хімію.
Фізика і хімія можна вивчати один на один. Тобто те, що треба розуміти про Preply, це те, що в нас є онлайн-частина, це коли є онлайн-репетиторство, але також у нас є локальна частина, коли можна зустрітися з репетитором у нього вдома чи у себе на місці.
Угу.
І математику вивчають більше, звичайно, face-to-face, але я думаю, що в майбутньому це буде змінювати.
З цим зрозуміло. Значить, ви сказали, що десь там з 2011 року почали працювати зі своїм партнером, да, там стосовно того, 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 еволюціонувало, врешті-решт. Ви зараз знайшли якісь гроші, наскільки я знаю, да? Інвестиції потрібні для глобального старту чи нормальної роботи, так?
Мені не подобається такий термін, як знайшли гроші або там підняли інвестиції.
Гроші знайшли вас.
Да. Я думаю, що ми знайшли хороших партнерів в бізнес, так? Які купили долю в компанію, і це називається інвестиції. Да? Тобто це не те, що ми знайшли їх, а ми показуємо те, як ми ростемо, і те, куди ми рухаємося. І в нас з'явилися партнери, які там не працюють day-to-day, але які поклали фінанси.
Угу.
І я думаю, що це не перший тайм, не перший раз, коли ми закриваємо раунд. А в нас було до цього ми підняли десь 200 тисяч, а це було ще в 2012 році.
Угу. Так.
Останній раунд був 1,3 мільйона, тобто повністю ми підняли 1,5 мільйонів. І я думаю, що той набір інвесторів, який ми маємо зараз, він винятковий, і ці партнери нам дуже сильно допомагають.
Ви знаєте, який головний біль стартапів в Україні, які отримують гроші? Вони відразу сідають, вірніше, сідають на літак і улітають туди кудись.
Ви так думаєте?
З багатьма людьми, з якими я спілкувався, особливо з керівниками венчурних фондів, які кажуть, що наша основна робота тут – це знайти, допомогти і залишити тут, щоб працювали на благо країни. Ви так не вважаєте, що це проблема, да?
Я думаю, що зараз екосистема в Україні на тому рівні, коли нам потрібно просто фокусуватися на бізнесі. І це якраз той баланс, на якому, мені здається, треба робити фокус. Тому що просто залишати тут компанію, якщо це harmful, це небезпечно для бізнесу, якщо цей бізнес не може розвиватися добре тут, і він буде краще розвиватися в США, Не треба його залишати тут. Але у той же час є багато стартапів, які дійсно, як ви кажете, хочуть просто поїхати до іншої країни. Наприклад, для нашої компанії ми для себе зрозуміли, що на цьому рівні ми можемо ефективно розвиватися з України. Да? Тому майже вся наша команда знаходиться в Україні зараз. У нас є конкуренти по всьому світі. Якщо ми підняли...
От я хотів запитати, до речі, є, да?
Да, конкурентів безліч, і те, що я хотів сказати, що бути тут у Києві – це конкурентна перевага, тому що піднявши ті самі інвестиції, ми можемо оперувати з більшими маркетинг-бюджетами і з більшою командою. Повертаючись до вашого питання, чи треба їхати з країни, чи треба залишатися тут, я вірю в те, що на наступному етапі нашого розвитку, так, коли ми перейдемо вже на більш глобальний рівень, а ми зараз вже досить глобальні, у нас тільки 15% це виручка з України, виходить 85% це виручка зі світу.
Угу. Глобальний світ, так.
Але коли ми вийдемо на новий етап, нам вже потрібно залучати спеціалістів, які мали досвід і великий досвід в праці з зарубіжними ринками. Ми непогано робимо багато, багато речей, і в нас дуже талановиті люди, але в нас дуже мало продуктового досвіду, да? Тобто масштабування продукту, позиціонування продукту на глобальному ринку.
Що зробити, аби ця ситуація змінилася?
Як працювати? Я вірю в те, що нам треба будувати більше продуктових компаній. Я вірю в те, що нам треба зробити все для того, щоб змогти залучати сюди міжнародних спеціалістів. Зараз залучити в Україну спеціаліста з Лондона або з Берліна, або з Силіконової долини, це
Практично неможливо.
да, mission impossible. Да? І багато факторів є. По-перше, Київ, ну, навіть такий хаб великий в Україні, як Київ, це не англомовне місто. Так? Тобто любий іноземець, який сюди приїжджає, він не буде почувати себе комфортно тут. Подивимось на Берлін, в якому я провів 7 місяців минулого року. Це англомовне місто. Не дивлячись на те, що вважають, що Германія – це так сугубо...
Суто німецьке таке все.
Да, все вірно. Але Берлін, він дуже інтернаціональний, він дуже англомовний. Звичайно, Штати.
Давайте так. Вибачте, давайте так. Поради від Бігая про те, як стати країною стартапів.
Угу.
От хабом з українських стартапів, або взагалі не українських, а взагалі.
Мова – це дуже важливо. Це, мабуть, номер один. Залучити сюди іноземця – це дуже важка проблема, тому що він не буде себе тут почувати добре. Да? Тут мало хто розмовляє англійською на вулицях.
Друге, я думаю, що треба багато працювати над іміджем країни. Треба працювати маркетинг країни, маркетинг міста, і треба просто зробити, скажімо так, зробити такі компанії, які покажуть Київ з хорошої сторони для того, щоб тут вести бізнес.
Маркетинг країни. Київ або Львів.
Зараз, якщо я кажу, наприклад, своїм друзям з Берліну чи з Лондону, приїжджайте до Києва, а в них є дуже багато сумнівів.
Да.
Так? Вони не знають, наскільки це гарне місто, а вони ніколи тут не були, вони не знають культури. І
Тобто на такому рівні навіть не війна там якісь там.
це ще один point, який я тільки хотів сказати, що багато з них питають, чи це безпечно взагалі їхати в Київ, тому що там війна на Сході і так далі. Мабуть, треба вибрати якісь ніші, да? Тобто позиціонувати просто Київ на весь світ дуже важко. Треба вибрати якісь ніші і, наприклад, популяризувати Київ в стартап ком'юніті. Так? Тобто, якщо ми хочемо сюди залучати крутих спеціалістів, треба його краще позиціонувати в стартап ком'юніті. І треба робити більше івентів, таких міжнародних. У нас недавно була SAS Nation, наприклад, там було два іноземні спікери.
Так.
Це круто, але такі конференції, вони мають бути англомовні і мають бути багато спікерів з інших країн.
Звідти залучати. Угу.
Тобто треба працювати над тим, щоб Київ став міжнародним хабом в Європі.
А як взагалі от ваше враження від того, який зараз стан IT-індустрії в Україні? Чи все нормально? Чи нормально держава співпрацює з екосистемою?
Те, як це роблять там в Англії чи в Германії, нам до цього ще далеко. Наприклад, в Берліні є спеціальна організація, ціллю якої є залучення найкращих технологічних талантів з Європи. Наприклад, коли я там був, вони мені допомогли з візою і зробили extension візи, щоб я зміг залишитися на ще 3 місяці для того, щоб закрити свої справи. Тобто це компанії, які допомагають розвиватися в технологічному секторі з точки зору міста і з точки зору країн. Наприклад, в Лондоні, в Великобританії зараз відкрили технологічну візу. Якщо в тебе є два endorsement и від лідерів індустрії, технологічних лідерів і правильне резюме, вони можуть тобі дати технологічну візу на 5 років. Да. Інша дуже сильна програма, яку запустила Англія, це програма оптимізування податків, якщо якась частина грошей інвестується в технологічний стартап. Як бізнес-ангел, якщо ти інвестуєш менше ніж 250 тисяч в один стартап, і ця інвестиція не буде успішною, то то країна покриє 95% цих витрат. Тобто це майже це інвестиції без ризиків на дуже початковому етапі. І це створило для Англії дуже великий прошарок стартапів.
От таке питання, просто порада. Ну, серйозно, є людина, наприклад, якась, да, яка не знає ні мови, просто в неї є ідея якогось, наприклад, інтернет-стартапу. Що треба зробити, аби він пішов? Де знайти гроші?
По-перше, треба почати. Да? Я думаю, що насправді можна довго думати, що треба, що не треба. Треба просто почати рухатись. Найважливіше – це знайти правильну команду. Да? Це не так важливо знайти правильну ідею, як правильну команду. Якби я починав з самого початку, я б звернув увагу на такі організації, як Startup Weekend або хакатони, які відбуваються в Україні, де можна знайти однодумців, які зможуть з тобою будувати компанію в майбутньому. Якщо ви ще не готові там морально, то я б пішов попрацював в стартап. Да, я пішов попрацював в стартап, подивився, як це працює, або пішов попрацювати в продуктову компанію. Якщо ти почнеш стартап, то ти повинен мати хорошу експертизу або в програмуванні, або в дизайні і продукту, або в маркетингу.
Або в маркетингу?
І треба зрозуміти, хто з цих людей ти. Наприклад, я відповідальний в компанію за маркетинг та продажі. І в мене є два партнери: один технічний спеціаліст, інший відповідає за продукт. Він user experience дизайнер.
Як ви вважаєте, яка в нас зараз ситуація з IT-освітою в Україні? Чи є якісь проблеми, які перешкоди розвитку IT-освіти?
По-перше, я думаю, що програмування вже давно повинно навчатися в школах і університетах на більш високому рівні. Я думаю, що у нас непогана математична школа, але із року в рік ті викладачі, які викладали математику раніше, вони йдуть, і замість них приходять молоді спеціалісти, які не настільки passionate, не настільки віддаються. Моє таке відчуття, що наша математична освіта, така базова, буде погіршуватися.
Угу.
І те, що зараз я бачу відбувається компенсація цього за рахунок самонавчання. А більшість з наших програмістів і більшість з наших дизайнерів чи діджитал-маркетологів – це люди, які навчилися самостійно. Треба допомогти цьому навчанні і більш базовими інструментами. Це школи і університети.
Угу.
Це такий перший кластер. Другий кластер – це те, що в нас дуже деформована сама IT-галузь.
То в нас є аутсорсинг компанії, які з цих 4%, які я раніше вказував, як ВВП, роблять більшу частину. І є зовсім малий прошарок продуктових компаній. Це означає тільки одне, що ми продаємо ресурси. Це все одно, що рубати ліс і продавати ліс, а не робити з цього меблі. Не дивлячись на те, що в нас дуже багато талановитих девелоперів, проблема знайти хорошого девелопера в стартап, в продуктову компанію, тому що це різні mindset и. В продукті майже всі девелопери, вони повинні бути більш engaged, вони повинні бути з більш entrepreneurial skills. І це трохи інші soft skill и порівняно з аутсорсинг бізнесом. Аутсорсинг бізнес в Україні – це добре, але є і побічні ефекти. Один з побічних ефектів – те, що ми трохи псуємо продуктову культуру. Да? Тобто за рахунок того, що аутсорсинг компанії починають воювати за девелоперів, вони стають більш розбещені, і програміст може дуже швидко підняти собі зарплату на високий рівень, просто переходячи з однієї компанії в іншу. Да? І його engagement в продукт, він зовсім інший. Добре, що ця індустрія є, але нам треба дуже багато працювати над тим, щоб вирівняти цей розподіл між продуктовими компаніями і аутсорс-компаніями.
Якби була можливість зібрати в Києві найкрутіших IT-освітніх стейкхолдерів, ну і уявімо, що така ситуація є, світових, тільки світових, яке б питання ви б запропонували б розглянути стосовно IT-освіти саме України, щоб вони допомогли якось це розглянути?
Світових.
Яке питання ви поставили перед ними?
Для мене IT-освіта – це дуже комплексний продукт, як я вже казав, і це не тільки development skills, але це ще skills побудови продуктів, product management та digital marketing.
Так.
І я поставив перед ними питання, як збільшити обмін досвіду між світовими лідерами в побудуванні світових продуктів і українськими продуктовими командами. Наприклад, те, що ми робимо в Preply, в нас один з інвесторів це co-founder Booking.com, інший інвестор – це co-founder DocPlanner, це великі продуктові маркетплейси. І те, що ми робимо в Preply, ми намагаємося взяти всей той досвід, який в них є, а це великі дуже компанії, і навчити наших співробітників слідувати світовим стандартам, світовим процесам.
У мене все. Це був Кирило Бігай, засновник стартапу Preply.com. Дякую.
Дякую за зустріч.
Дякую, що подивилися черговий випуск IT Персони. Залишайтеся з нами і подивіться інші випуски. Також не забудьте підписатися на наш канал. І якщо у вас є якісь зауваження чи думки, залишайте їх в коментарях. Щасти!